Омер.
Привіт! Мене звуть маленький земляний черв'ячок Омер. Наша планета – квітучий сад. Давайте візьмемось за руки і захистимо її від забруднення.
Комета Такаї. Незабаром чародії з'єднаються знову, Моркане. Зоряний хлопчик навчиться їхньому секрету. Тоді я буду вільним, час знову почне свій плин. Такаї, мій бідолашний Такаї, ти ніколи не звільнишся. Ти в моїй владі, і завдяки тобі моя могутність безмежна. Я живу твоєю силою, Такаї, але не забувай, що я можу як згасити, так і пробудити твою негативну силу. Але ти маєш рацію, Такаї. Можливо, прийшов час зоряного хлопчика познайомитися з нею. Я волів мати його союзником, але, на жаль, більше не можу чекати. Тихіше, ти отримуєш свою жертву. Зоряний хлопчик хоробрий. Все, що ти мусиш робити, це покликати його, і він прийде. Він спробує приборкати тебе і таким чином потрапить у халепу, а тоді ти затягнеш його у пітьму.
Я ніколи не зрозумію, навіщо йому ця гімнастика.
Це не гімнастика, Гуте, це дао тигра.
Я знаю, я докладно вивчу цей предмет, хоч я продемонструю тобі.
Зроби це раптово.
Дозволь професійно показати тобі, як мусить виглядати стрибок тигра на його здобич.
Припини це, ти налякаєш метеликів.
Я серйозно, мені здається, що Ден не стрибає належним чином. Яка користь від рухів його рук? Бачиш он ту скелю, я можу досягти її одним стрибком із заплющеними очима. Припини сміятися.
Але я не сміявся. Не те, щоб мені так кортіло, але я відчуваю тут поганців.
Ідіот, ти хочеш, щоб вони викрили нас? Що ви робите?
Найкращий спосіб сховатися – це вирити яму і залізти в неї.
Я провідник йолопів.
Абсолютно, і не соромся казати це.
Зачекайте хвилину, хлопці, я покажу вам дао тигра в своєму стилі.
Ну, так хто сміявся?
Це луна наді мною сміється.
Піду ближче і подивлюся на твою луну.
Спокійно, увага! Так, сер. Принцеса Еранда прохала нас бути надзвичайно пильними. Надзвичайно пильними. Цілком. Наша улюблена принцеса Еранда не знає, що замислює Моркан, але цього разу зоряному хлопчику не залишитися живим.
О!
Ну, ти знайшов цю луну?
Так, це поганці сміялися над тобою. Давай підемо звідси.
О, звичайно, легко все валити на поганців. Куди ти зібрався?
Ден у небезпеці.
Це дуже дивно, Омере. Хто поклав цю водяну лілію мені на голову? Омере, повернись негайно.
Дене, стій! Я бачу поганців. Моркан має жахливий задум. Задум, як казали вони, про те, як тебе позбавити життя. Ти мене дивуєш. Здається, це взагалі не справляє на тебе враження.
Коли б я втратив рівновагу, вся енергія Дао одразу пішла б з димом.
Мені здається, я впізнаю цей крик.
Дене, не йди, це пастка.
Довіряй моїй зірці. Завдяки їй ти став сяючим черв'яком.
Це правда, але мені ще страшно.
Ви чули це? Звідки він прийшов?
Я гадаю, що це Морканова луна.
Я знав, що це ти, але що ти тут робиш без свого володаря? Ти прийшов сюди сам? Чому? Це пастка Моркана? А може, ти втік і хочеш, щоб я врятував тебе від нього? А може, і те, і те, правда? Тихо, дай мені наблизитись. Я врятую тебе. Бачиш, немає ніякого сенсу опиратись.
Прийди до тями, зоряний хлопчику. Твоя місія чекає на тебе. Ауме, ти тут, мої очі. Вони палають. Ауме, де ти? Я не можу тебе побачити. Скажи мені щонебудь. Я тут, Дене. Ти мав би загинути, але Моркан недооцінив тебе. Засліпивши тебе, він досяг лише того, що ти став готовим сприйняти те, що чекає на тебе. Засліпивши мене? Так, Дене, ти сліпий. Ти викликав коня пітьми, і він забрав тебе до свого володіння, але я тут, і я допоможу тобі. Сліпий! Я сліпий! Я потрапив до Морканової пастки! Ти робив те, що мав зробити. Ця пастка обернеться проти нього. Це правда, ти сліпий, так само, як і я. Але це дозволить тобі краще бачити невидимий світ, а він відкриє таємницю коня пітьми. Це створіння зле, я ніколи не покличу його знову, це зло. Зло містить в собі добро, Дене. Все, що ти мусиш зробити, це звільнити його. Але зараз тобі треба вибратися з цієї безодні. Пам'ятаєш, як я вчив тебе внутрішньому баченню? Так, моє третє око. Ти повинен бачити мене зараз. Так, я бачу. А тепер подивись навколо себе. Ти знаходишся на дні ями, вкритий кілками. Ти повинен бачити їх. Ти бачиш кілки? Бачу. Іди за мною. Ти бачиш полум'я перед собою? Так, жахливе. Ні, Дене, я вчив тебе не боятися вогню. Жодний з елементів не є твоїм ворогом. Всі вони в тобі. Все, що тобі треба зробити, це привітати їх без страху, і вони не зашкодять тобі. Дай на мені свою руку. Незабаром ми розстанемося. Ти приєднаєшся до своїх друзів, які допоможуть тобі повернутися на острів з дубом. На острів з дубом? Отже, я приречений залишитися там сліпим в'язнем, як і ти. Ні, Дене, у великому дубі є брама часу. Моркан засліпив тебе, але третє твоє око допоможе тобі знайти таємний прохід, що веде до сходів часу. Сходів часу? Лише йдучи у зворотньому напрямку, ти знову відкриєш свій зір, і нарешті ти знайдеш себе самого. Більше я нічого не можу тобі сказати. Це надзвичайно дивно. Таке враження, ніби ґрунт опалено. Ця тварина мусить бути абсолютно невідомим екземпляром.
Немає значення, Гуте. Найважливіше зараз це знайти Дена. Ден, Ден.
Цей монстр – справжня наукова загадка. Здається, ніби він прибув з іншої планети.
Гуте, іди швидше.
Де ти? Я нічого не бачу.
Дене, ти не ушкодився.
Омер, маленький Омер, ти мусиш допомогти мені. Лисни своїми пальцями. Світло зірки, я бачу його.
А вже ж я сподіваюся, що ти бачиш.
Кілька хвилин тому Аум казав мені за третє око, але вилазячи з цього кратера, я настільки виснажився, що...
Про що ти говориш?
Омере, я сліпий. Морканове створіння випекло мені очі.
Гуте, швидше, Ден знепритомнів.
Я казав вам, що Моркан збирається вжити важкої артилерії. Ви зрозуміли, зоряний хлопчик тепер сліпий, як стара мавпа. Ну ж бо за мною зараз наша черга. Не турбуйся, Дене, ми подбаємо про тебе. Ти потребуєш тривалого відпочинку. Дякую, Гуте. Але я мушу спочатку знайти сходи часу. Звичайно, ти знайдеш. Бідолашний хлопчик, він і досі у шоковому стані. Брама часу знаходиться в дубі. Справді, Дене, я знаю мій дуб як власну долоню. Кожна рука має два боки. Ходімо. Стоп! Клаптрап та Ельстінко, подбайте про сітку, а я спущуся зі шмоком, щоб налагодити катапульту. Цього разу ми трохи розважимося, чи не так, Мелоу? Розвага є дещо важливіше за розваги. І ми повернемося з тріумфом до замку. О, вперед! Ми перейдемо ці болота і за годину дістанемося до острову. Куди пішов Омер? Я більше нічого не чую. Пішли, Дене, не час зупинятися. Перед нами ще довгий шлях. Ти нічого не бачиш? Ні, ти можеш бути сліпим, але бачиш дещо. Я відчуваю негативні вібрації. Негативні вібрації? Така, яка нам була потрібна. Гуте, не йди далеко. Я гадаю, це лише здалося тобі. Я схопив його, я схопив його! Омере! Омере, допоможи! Як зручно бути невидимим. Мерзенний маленький земляний черв'як, я перетворю тебе раз і назавжди.
Спробуй. Наглядай за ними, доки вони не отямились.
Наглядай за ким, я їх не бачу.
Це правда. Зачекай, у мене є ідея. Тепер, коли вони вкриті багном, ти можеш їх бачити, чи не так?
А якщо вони прийдуть до тями?
Вдар їх знову.
Сподіваюсь, він не збирається переправити все це до мене.
Як тобі ведеться, Мелоу?
Дуже кепсько, дякую. Сиди і не рухайся.
О, та це ж мій приятель летючий черв'як. Що ти тут робиш?
Ти знаєш, як пілотувати дирижаблем?
Ну, трохи, а навіщо?
Місце призначення – острів з дубом.
Перший, другий, третій, четвертий.
Пікебу. Гей, ти, сово, ти поїдеш з нами?
Швидше, Гути, стрибай сюди, поки ми не впали. Вони вкрали дирижабель! Тримайте злодіїв, допоможіть!
Приземлення – це завжди найважча операція. Здається, я матиму великий клопіт.
У мене є ідея. Лягай спати, і коли твої друзі прибудуть, ти скажеш, що спав і нічого не бачив і не чув.
Ти справжній друг. Я нічого не бачив і не чув.
Якби вас не було там зі мною, я б зараз бився у кігтях Моркана. Бачиш, ти мусиш погодитися з тим, що ми завжди тебе супроводжували. Цю браму часу, наприклад, якщо вона дійсно існує, ти ніколи не знайдеш без нашої допомоги.
А для чого призначена ця брама часу?
Щоб допомогти мені відновити мій зір.
Як?
Якщо мені вдасться повернутися в часі, я зможу знову стати проти створіння. Цього разу я використаю інший підхід. Снузі!
Я спав, я нічого не бачив, нічого не чув.
Я ходжу цими самими сходами 97 років, і повір мені, в них не було нічого магічного.
Може, мені добути кілька іскор?
Ні, браму часу ніколи не відкрити простим магічним трюком. Ні, Омере, дай мені лише трохи свого світла. Я почуваю себе таким слабким, і проте лише я можу відкрити браму. Що він говорить?
Він зосереджується, він пробує дивитися своїм третім оком. Вся його енергія проходить крізь його руки.
Я не знаю, що він думає про те, що він робить, але ми мусимо незабаром змінити місце.
Дене, здається, світло входить у дерево. Гуте, поглянь!
Фантастично! Без наказу не вирушати.
Брама часу.
Все зрозуміло, забираємося звідси.
Щось негаразд у всесвіті, велика небезпека загрожує нашій гармонії.
Морканове сузір'я не бажає зникати.
Не бійтеся, чародії, я хочу лише зупинити вас на хвилину, лише на хвилину. Ні, Моркане, ти не можеш зупинити комету Такаї, плин часу ніколи не зупиниться. Лише на хвилину, це так чарівно. 12 чародіїв і Моркан. Спочатку він був сузір'ям, потім як чародій.
Моркане, ти не зупиниш комету Такаї. Ніхто не може уявити всіх тих нещасть, які мають статися.
Лише на секунду, це так прекрасно. Моркане, Такаї мусить залишитися вільним. Лише на мить, це так чудово. Комета Такаї, вона здається танцюючою і схожа на коня, коня подібного до Морканового створіння. Моркане, Такаї мусить залишатися вільним. Вільним.
Вільним.
Він завжди має бути вільним.
Він завжди має бути вільним.
Я можу бачити. Я повернувся у часі. Такаї, Морканове створіння, я мушу повернути йому волю. Я мушу нагадати йому про час. Тільки уявити собі, я гадав, що зможу приручити його.
Такаї, ти вільний! Думаєш, що зможеш втікти від мене, але поки не доведено протилежне, я лишаюсь господарем часу. О, моє створіння пітьми! Я знову знайшов тебе у всій твоїй руйнівній красі. Мені шкода тебе, зоряний хлопчику. Ти вже уявляв себе переможцем, а зараз можеш покладатися лише на мою милість. Я навіть не докладу зусиль, щоб знищити тебе цього разу. Енергія така чекає на мене у моєму замку. Але ми скоро зустрінемося.
Дене, Дене, де ти? О! Дене, прокинься, що трапилось?
Омере, але я можу тебе бачити.
Звичайно, можеш. Чому ти так говориш?
Яма, палаюче озеро, ти не пам'ятаєш, як врятував мене, захопивши дирижабль?
Про що це ти? Ти пішов 5 хвилин тому.
Мені вдалося повернутися в часі. До речі, Омере, ти мав можливість вдосконалити у своєму пращекиданні.
Це смішно, але я щойно подумав зробити один постріл. Гей, звідки ти про це довідався?
Ні, я лише трохи погортав книгу часу. Дене, я вдосконалив свої рухи з Дао Тигру. Хочеш, я тобі покажу? Я знаю, Гути, я бачив, як ти робив дао поганців. Дао поганців? Я не знаю, що воно таке. Тобі не здається, що він виглядає трохи дивно? Може, він упав і вдарився головою?